Неділя на календарі, 17 на годиннику. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. На Хмельниччині тривають роботи з відновлення після масованої атаки росіян. Працюють усі служби. Нагадаю, окупанти вбили в області четверо людей, ще п'ятеро поранені. Є руйнування. Про все докладніше розпитаємо очільника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна. Він з нами наживо. Пане Сергію, добрий день.
Вітаю, пані Анастасія.
Розкажіть, будь ласка, у якому стані, перш за все, постраждалі? Чи не змінилася їх кількість?
На жаль, на Хмельниччині трагедія. Внаслідок ракетної атаки ворога загинуло 4 мешканці, 4 українці, і постраждало вже на сьогодні, на даний час 7 людей. Їм надається допомога. Спочатку по медичну допомогу звернулося 5 людей, додатково ще двоє шокова реакція на стрес і колоторізані травми. Нікому не загрожує життю пацієнтів із тих, хто зараз проходить лікування, але одна жінка складна, є перелами тазу, і лікарі надають у реанімаційному відділенні усю необхідну допомогу. Дуже сподіваємося, що все буде гаразд. Медична допомога також надавалась на місці, психологічна людям, які пережили стресову ситуацію, і необхідно було поспілкуватися, аби заспокоїти.
Сергію, щодо руйнування приватних будинків, наскільки сильно постраждали людські оселі? Чи звертались до вас по тимчасове помешкання? Чи є що взагалі запропонувати людям?
З самої атаки, з початку, коли почались руйнування, одразу виїхала комісія, одразу на місце виїхали всі необхідні служби, і відповідна координаційна робота проводилась і проводиться дотепер. Зруйновано повністю 6 будинків, це приватні домоволодіння, ще близько 40 будинків, вони пошкоджені, деякі більші, деякі в меншій мірі. Надається допомога щодо перекриття даху, щодо скління або закриття плівкою чи ОСБ вікон і інша така першочергова необхідна допомога, щоб ті будівлі, куди люди можуть повернутись після цієї першочергової допомоги і розпочати відновлення.
були відновлені якомога скоріше. Працює багато будівельно-ремонтних бригад. Загалом від комунальних підприємств і від деяких благодійних організацій 55 людей, а також 29 людей від підрозділу ДСНС. Тобто станом на цей час на кожному будинку, який відновлюється, задіяна певна група робітників, працівників, і наразі вистачає. Ми підготували номерний фонд у місцевому готелі для того, щоб за потреби люди могли розміститись і перебути там певний час. На зараз він не задіяний, адже люди розмістились до своїх родичів чи близьких, і таким чином це питання не виявилось затребуваним, але ми готові до надання такої допомоги. Щодо надання допомоги у ремонті і відновленні будуть працювати відповідні державні програми, місцеві програми підтримки, допомоги. Зараз поки що проводиться робота із обстеження, із фіксації, і органи місцевого самоврядування разом із співробітниками поліції проводять всю необхідну роботу для того, щоб насамперед зафіксувати усі пошкодження і руйнування, і в подальшому буде задіяна програма компенсації допомоги, отримуватись і вносити в систему заяви по програмі «Є відновлення», виділятись матеріальний резерв із місцевих матеріальних резервів, за необхідності долучиться обласний, якщо буде вичерпано ресурс громади, але також і принагідно хочу подякувати нашим постійним партнерам, громадським благодійним організаціям, які, ну, на жаль, мають вже такий досвід, це прикрий досвід, але вони є таким надійним плечем, запорукою під час неодноразових обстрілів і руйнувань на Хмельниччині. Вони допомагають і фінансово кожному члену постраждалої родини, а також і різною матеріальною допомогою у вигляді будівельних матеріалів чи іншого.
І наостанок запитаю, чи постраждала критична інфраструктура Хмельниччини унаслідок атаки, чи є перебої з електрикою, газом, водою тощо?
Ні, централізованого такого перебою у роботі систем, чи то комунального господарства, чи то газоводопостачання немає, але служби виїхали і оперативно Перекрили газові труби на місцях проведення розбору завалів і відновлювальних робіт, але це локальне, виключно тимчасове явище.
Я вам дуже вдячна за детальні відповіді.
Дякую вам.
З нами наживо був Сергій Тюрін, очільник Хмельницької обласної військової адміністрації. Він розповів про наслідки російської атаки на область. Одна людина загинула, ще п'ятеро травмовані. Такі наслідки атаки росіян на Миколаїв. Над областю українська протиповітряна оборона знищила 32 безпілотники типу «Шахед». Про стан справ в обласному центрі і регіоні загалом дізнаємось від Віталія Кіма, очільника Миколаївської обласної військової адміністрації. Він з нами наживо. Пане Віталію, добрий вам день.
Добрий день.
Раніше повідомляли, що під завалами у Миколаєві перебуває ще одна людина. Скажіть, чи вдалося її знайти і врятувати?
На зараз пошукові роботи тривають, знайшли її кровать, але її ще не знайшли. Сподіваємося, що її там не було взагалі. Нічого не змінилося з ранку, тобто троє людей в реанімації, 12 багатоквартирних будинків пошкоджено, 10 сімей подали заявку на розселення.
А які руйнування у місті після атаки? Чи зачепило якісь комунікації важливі?
Слава Богу, ні. Всі шахеди, безпілотники летіли плюс-мінус в один район, скажімо так. Було зрозуміло, що концентрують удари зараз великою кількістю в одно місце. Тому в інших районах чи територіях там не було пошкоджень, окрім Баштанського району, це в області, там знищили аграрне підприємство.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, чи спостерігаєте ви як очільник регіону, що росіяни запускають модифікованих шахедів все більше, і це ті безпілотники, які вже складніше як збити, так і дезорієнтувати системами РЕБ?
Відносно, ми це фіксуємо, і ті безпілотники, які вдається збивати не засобами РЕБ, а там стрілковою, і вони не розірвалися, ми їх віддаємо в ГУР та СБУ для аналізу. Поза минулого разу ми спостерігали ускладнену систему антен для того, щоб ми не могли давити їх РЕБом. Але в Україні ще є продвинутіші вже випадки збиття дронів там з ще більшою кількістю антен. Тобто це такі перегони, і ми якраз зараз працюємо вже з ГШ щодо розрахунку, ми будемо відповідно вже реагуємо. Окрім цього, в нас вчора були збиття, в тому числі дрон-дрон. Це нова історія, яку ми імплементуємо. І, в принципі, всі сили оборони зараз це використовують, але в нас це пішло там перші рази вже в штатному режимі. Тому Хотів би подякувати нашим силам оборони, тому що це наймасованіша атака, яка була відбита, окрім випадку ось цього печального по зруйнованому будинку.
Пане Віталію, ви говорили про безпосередньо Миколаїв, трохи зачепили область, але спитаю взагалі, як минула доба в області у цілому? Чи фіксуєте ви збільшення кількості FPV-дронів?
Окрім цих масованих атак, що стосуються всієї країни, ні. У нас щоденно майже, без виключень, атакують Куцурубську та Очаківську громаду артилерією, дронами. А ось шахіди та ракети – це вже обласний центр чи якісь там точки в районах області. Тому у нас це стабільно відбувається. На щастя, без великої кількості жертв та постраждалих. Не можу сказати. Можу сказати, що останні три масованих атаки шахедів кратно збільшилися. Тобто це прям відчувається.
Дуже вам дякую за відповіді. Спасибі.
Дякую вам. На все добре.
Про наслідки атаки росіян на Миколаївщину нам розповів Віталій Кім, очільник Миколаївської обласної військової адміністрації. Селище Макарів на Київщині – одне з найбільш постраждалих в області після нічної комбінованої атаки росіян. В ОВА повідомили, що там пошкоджено або зруйновано 39 приватних будинків. Люди залишилися без даху над головою, їм допомагають убезпечити майно від негоди та тимчасово полагодити хоч якесь житло. Чиновники обіцяють допомогти власникам отримати компенсації за зруйноване чи пошкоджене майно.
Це вже так накинули, щоб у хату хоч криша не, потолок не обвалювався.
На Харківщину росіяни цієї доби спрямували 33 безпілотники типу «Герань-2». У самому Харкові вдарили по адмінбудівлі і по підприємству. В області атакували школу, адмінбудівлі, ферму. За добу на Харківщині загинули 3 жінки, поранені 6 людей. Світлана Шекера з нами наживо, наша кореспондентка у Харкові. Дізнаємося у неї подробиці. Світлано, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер?
Вітаю, Анастасія. Вже сьогодні зранку росіяни встигли вбити на Харківщині ще дві жінки. Це сталося у Куп'янську. О 9:30 росіяни завдали по Куп'янську авіаційного удару керованою авіабомбою ФАБ-500. 84-річна жінка загинула прямо біля свого будинку, а через годину від отриманих травм загинула ще одна жінка, їй було 57 років. І ще троє людей поранені. Від цього удару потрощено щонайменше 15 приватних будинків, а за півгодини росіяни завдали ще одного удару втричі більш потужнішою авіабомбою, потрощили ще 20 будинків у Куп'янську. Другого разу, на щастя, без постраждалих обійшлося. І у Харкові від ранку розбирають наслідки нічної атаки шахедів. Росіяни завдали ударів по Шевченківському, Основ'янському районах. Зараз ми знаходимося тут, у Шевченківському районі.
Росіяни поцілили у адміністративну будівлю, в дах шахедом. В навколишніх будинках усіх повибиті вікна, і зранку комунальники вже допомагають людям забивати вікна дерев'яними плитами. Люди підмітають скло. Є троє поранених, один із них 14-річний хлопчик. Вони всі зараз знаходяться у лікарні. Будь ласка, детальніше послухайте пряму мову харківського міського голови.
Знов Харків під обстрілами, було 4 шахеда. Попередньо постраждало 8 житлових будинків, це багатоповерхові житлові будинки. Зараз працюють наше комунальне підприємство, усуняють все це, що накоїв російський агресор. Це переважно обкидаємо дахи, крім цього вставляємо, забиваємо контури, бо дуже багато вікон розтрощено. На жаль, постраждало 3 людини, серед яких дитина. Вони знаходяться у лікарні, дитина у стані середньої важкості.
Крім Харкова, росіяни цієї ночі атакували також Харківську область шахедами, били по Печенігам, це невеличке селище, на яке росіяни спрямували 6 шахедів, і для них це дуже відчутно. Там у Печенігах вони били ще раз вже по зруйнованій будівлі школи, також розбили адміністративну будівлю. У Балаклійській громаді били по декількох селах. У Савінській громаді вдарили по фермі, у Слобожанському під Балаклією дронами розбили також зерносховище і корівник. Там загинуло 10 корів, а у Мокрій Рокитній під Новою Водолагою росіяни з шахедами також розбили корівники, і там також є загибла худоба. Це всі новини на цю хвилину, Анастасія.
Дякую за докладну розповідь, колего. Про ситуацію у Харкові та області нам розповіла Світлана Шекера. У Сумах після російської атаки пошкоджено харчове підприємство. За даними ДСНС, через влучання безпілотника на покрівлі споруди зайнялася пожежа. А коли рятувальники почали її гасити, окупанти повторно вдарили по виробництву. Полум'я вдалося приборкати лише згодом. Загалом за добу у Сумській області унаслідок російських обстрілів загинули двоє людей. Одного чоловіка поранено. У Великописарівській громаді після влучання КАБа загинула жінка і поранений чоловік. Ще одного чоловіка вбив російський безпілотник у Буринській громаді. Окупаційна армія обстріляла 50 населених пунктів області. Найбільше дісталося Сумському, Конотопському та Шосткинському районам. Ворог активно застосовував керовані авіаційні бомби, РСЗВ та скидав ВОГи з БПЛА. На Сіверському напрямку окупаційна армія тричі намагалася йти вперед у районах Білогорівки, Виїмки та Переїзного. Про таке повідомляє Генштаб ЗСУ. А у нашому ефірі очільник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Національної гвардії Володимир Назаренко розповів більше.
Ворог тисне з усіх засобів, які у нього є, тобто надзвичайно велика активність і артилерії, і дронів, і FPV-коптерів, і скидів, і розвідників, і бронетехніки. На жаль, ворог може собі дозволити постійно ледве не на кожну посадку, ледве не на кожну вулицю, якщо це в населених пунктах, пробувати просуватися малими дрібними групами, метода просочуванням, ледве не конвейерні м'ясні атаки.
Наступний випуск новин готуємо на 18-ту, а зараз Анна Каменєва заступає на марафонну варту, щоб тримати інформаційний порядок денний. Колего.
Дякую, Анастасія. Про ситуацію на фронті поговоримо цієї години. Буквально вже за мить буде збір для наших військових. Не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.